Майже тисячу років тому святий Франциск придумав зробити таку, таку наглядну агітацію нібито для людей, щоб вони відчули, як то є, як то відбувається народження Ісуса в яслах. Я собі думаю, дивіться, яка то гарна нагода. Шопка, вертеп, дощ, все підказує до того, нас підштовхує, щоб ми трохи стишилися в нашому такому буремному житті, знаєте, багато великотемповому. Стишилися і пережили тиху радість. Хто був на відкритті ялинки, то пам'ятає, як ми голосно, звучно запалювали її. А сьогодні в нашій камерній, в нашому камерному товаристві ми будемо тихо, радісно переживати любов Божу. Ви уявіть собі, наскільки він нас любить, що вирішив втілитися в людину, та ще й не в дорослу, а в маленьку дитину. Одним словом, я маю казати, що офіційно ми відкриваємо. Відкриваємо. Так?
Ой, в Львові, в Львові, та й на торгові. Ой, дай Боже, Там Петро ходив, коника водив. Ой, дай Боже, Коника водив, до коня говорить. Ой, дай Боже, Ой, коню, коню, продам я тебе. Ой, дай Боже, Продам я тебе за сто червоних. Ой, дай Боже, За сто червоних, за чашу вина. Ой, дай Боже, За чашу вина, за другу пива. Ой, дай Боже, Ой, пане Петре, не продай мене. Ой, дай Боже, Не продай мене, спогадай на те. Ой, дай Боже, Як за нами гнались турки й татари. Ой, дай Боже, За нами піки землю пороли. Ой, дай Боже, За нами стріли, як дрібний дощ. Ой, дай Боже, Ой, я схочу, скочу, Дунай перескочу. Ой, дай Боже, Дунай перескочу і копиця не вмочу. Ой, дай Боже, Ані копиця, ні стременця,
Ой, дай Боже,
ані стременця, ані тебе молодця.
ой, дай Боже. У місточку Вифлеємі Божа мати сина мала. Щедрий вечір, добрий вечір, Божа мати сина мала. Божа мати сина мала, і в пелени повивала. Щедрий вечір, добрий вечір, і в пелени повивала. Як повила, так повила, та й на пристіл положила. Щедрий вечір, добрий вечір, та й на пристіл положила. І на пристіл положила, і всіх святих запросила. Щедрий вечір, добрий вечір, і всіх святих запросила. І сходіться всі святії, беріть книги золотії. Щедрий вечір, добрий вечір, беріть книги золотії. Взяли книги читати, яке би йому ім'я дати. Щедрий вечір, добрий вечір, яке би йому ім'я дати. Дали йому на ім'я, най то буде сам.
Ісус Христос!
Щедрий вечір, добрий вечір, най то буде сам Ісус Христос. Мати Божа, як то вчула, і взлюбила, й охвалила. Щедрий вечір, добрий вечір, і взлюбила, й охвалила. І взлюбила, й охвалила, до престолу приступила. Щедрий вечір, добрий вечір, до престолу приступила. До престолу приступила, вся ця земля звеселила. Щедрий вечір, добрий вечір, вся ця земля звеселила. І сходіться, християни, сам Ісус Христос меж нами. Щедрий вечір, добрий вечір, сам Ісус Христос меж нами. Ой, в чистім На болоні, ей, грає море, радується земли, віку до віку, радується земли, військо стояло, лада не знало. Ей, грає море, радується земли, віку до віку, радується земле. Богданко прийшов, лад військо знайшов. Ей, грає море, радується земле, віку до віку, радується земле. Загадав Богданко ложком орати. Ей, грає море, радується земле, віку до віку, радується земле, ложка орати, жито сіяти. Ей, грає море, радується земле, віку до віку, радується земле. Породило жито, й невисоке, ей, грає море, радується земле, віку до віку, радується земле, ой, невисоке, листом широке, ей, грає море, радується земле, Віку до віку радується земли, та наставляй жениці, попів та чениці. Ей, грає море, радується земли, віку до віку, радується земли. Ох, і жнуть же вони, снопи гостинники. Ей, грає море, радується земли, віку до віку, радується земли, заставлять же вони кипки частники. Ей, грає море, радується земли, віку до віку, радується земли. Їздить Богданка поміж копами, грає море, радується земли, віку до віку, радується земли, як ясен місяць поміж зорями, грає море, радується земли, віку до віку, радується земли, на воронім коні, на золотім сідлі, грає море, радується земли, віку до віку, радується земли, на золотім сідлі, голубому жупані, грає море, радується земли, віку до віку, радується
Дай же вам Боже, дай же вам Боже у полі роду, у полі роду у хату згоду. Дай же вам Боже широкі ниви, а на тих нивах рясні ячмені, перо пернисті, зерно зернисті. Віншуємо вам щастям, здоров'ям, многії літа, щасливі літа. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Курбаси за цю прекрасну коляду і за створення такого гарного різдвяного настрою в дощову погоду. І зараз, я думаю, що всіх нас цікавить історія цієї різдвяної шопки і хто її творець. Отож, запрошую до слова творця цієї шопки Антон Лубій.
Всім добрий день, добрий вечір. Я насправді вперше при відкритті шопки. За сім, за сім років вперше я присутній. Дуже приємно бачити тут людей, незважаючи на цю погоду. Трошки розкажу вам такі нюанси, секрети цієї шопки. Тоді, коли я її створював, фактично я проводив майстер-клас під львівською ялинкою. Це було п'ять фігур за тринадцять днів. Я там пиляв, різьбив долотами, сокирою, бензопилою, от, і люди могли це все бачити. Потім на другий рік, як мені запропонували поставити це тут, відповідно, прийшлось зробити е, хатку для всіх персонажів. І трьох царів е, ми вирізьбили теж прямо на цій площі з дітьми. Це був як майстер-клас. Е, єдина довготривала така робота цієї, е, скажімо так, композиції – це є ангели. Ви трошки можете побачити, що вони е, більш прорізьблені і більше зроблені в такому, е, ну, скажімо так, е, вже ближче до реалістичного стилю. Е, шопка ця вийшла для міста досить таки тепла, вона є інтерактивна, ви можете всі в неї зайти, всі пофотографуватись. Єдине, що вас попереджую, ми тільки вчора її пофарбували ще раз, бо кожен рік ми її поновлюємо, підмальовуємо, підшліфовуємо. І ви можете, якщо торкатися, то будете біленькі трошки. Так що зважайте на це, бо дощик робить її ще мокрішою, і вона буде маститись ще більше. Всім дуже дякую за увагу. Е, управлінню культури дуже дякую за запрошення. Це для мене тепло, приємно і, звичайно, що дуже класно, що в таку пору е, ця шопка творить таке різдвяне диво для вас усіх, для гостей міста, для львів'ян. Христос народився! Дякую всім, до побачення.
Тож гарного Різдва, гарного святкового новорічного настрою і хай ваші мрії здійснюються і творяться дива. Дякую.
Ну що ж, друзі, ось така шопка у Львові. Нагадую, вона вже стала традиційною, бо її на перший рік встановлюють на площі Ринок. Вона інтерактивна, в неї можна зайти, сфотографуватися з фігурами, які сподобались. По центру ви можете бачити Марію з Ісусиком і Йосифом, по боках три царі пастушок і ось такі стилізовані баранчики. Згори є три ангелика. Ці ангелики автор е, встановив лише минулого року, вони трошки новіші за інші скульптури, і от зверху така стилізована зірка. Нагадую, на відкритті цієї шопки, такому урочистому відкритті, виступав гурт «Курбаси». Це гурт, який складається з акторів нашого чудового львівського театру імені Леся Курбаса. Щороку вони теж дають концерт зі своїми різдвяними пісеньками. Тож можете послухати лише їх, купити собі квиточки і підтримати наших львівських музикантів. Ну, а у мене все. І дякую за увагу. З вами був сайт нуль тридцять два і веселих свят!